Вітання людям добрим! З вами Teyvat UA, і це 13-й випуск новин. Цей тиждень мені нагадує кицьку, яка готується до кидка на здобич. Поки на медійному фоні все відносно тихо, хоча Сайно все ж розкрили в деталях, HoYoLAB готуються, набирають стрімерів, готують twitch drops для глядачів. До речі, на цей раз дещо приємніше, ніж зазвичай. Про це зараз вам і розповім. Тож, всім смаколиків до столику, а ми починаємо. Нагадую, що до оновлення 3.1 залишилось зовсім трішечки. Вже 28 вересня воно буде доступне на всіх платформах, а для ПК та мобільних пристроїв відкриється передчасне завантаження, щоб ви могли одразу ж приступити до гри, як тільки оновлення буде залито на сервери. HoYoverse почали готувати нас до нового апдейту і показали нам новенького персонажа Сайно, точніше його таланти. Коротенько їх і розглянемо. Почнемо із звичайних атак, які особливо нічим не вирізняються серед інших. На жаль. Далі елементальна навичка. Знову все доволі просто. Це звичайний випад, що наносить шкоду та дає заряди енергії для вибуху стихій. А от вибух уже дещо цікавіший. При застосуванні Сайно змінює форму і замість атак списом починає бити електролапками. Також Сайно набуває електроінфузії, яку неможливо перебити іншими видами інфузій. А от що цікаво, під час дії вибуху стихій Сайно може задіяти суд пера, який візуально дає змогу швидко скоротити відстань до супротивника та нанести додаткову електрошкоду. Отаким нам показали Сайно. З додатковою інформацією можна ознайомитись за посиланням в описі. До речі, зараз на HoYoLAB діє веб-подія, приурочена виходу Сайно. Достатньо на даний момент перейти за посиланням, воно є в описі, виконати нескладні дії, зібравшись до походу по пустелі та переглянувши тизер Сайно. Тож беріть участь і гарантовуйте отримайте свої винагороди. Особливо важливих новин з моменту минулого стріму не з'явилось, тож можна плавно переходити до наступної частини нашого відео. Річниця Геншину вже не за горами, тож розробники готуються як можуть. Окрім колаборацій з місцевими і світовими брендами, HoYoverse продовжують робити стріми та проморолики до другої річниці. Нещодавно відбулась дуже насичена трансляція, де розповіли про усі конкурси та події, що чекатимуть нас на найближчий час. Головною перлиною святкувань була тематична вечірка, яка відбулася 23 вересня. Це була онлайн-подія, оскільки коронавірус досі не дозволяє проводити такі події у певних регіонах Азії, зокрема на батьківщині гри.
В цілому, це був інтерактив із іграми, тематичним парком розваг і конкурсами. А вчора, 24 вересня, відбулась подія з фанартом на Твічі. І, до речі, про Twitch. Я вже дещо на початку згадував, що будуть якісь там twitch drops і інше. Тож, дещо детальніше. Зараз триває реєстрація Twitch-стрімерів. Закінчення цієї реєстрації 30 вересня о 10 годині ранку. Для отримання винагород стрімерам з Twitch YouTube участь не бере, ну це так, якщо що. Необхідно подати заявку. Посилання буде в закріпленому коментарі. Далі, після виходу оновлення 28 вересня можна починати стрімити. Але з уточненням. Це буде стосуватись тільки тих стрімерів, що подадуть заявку до 27 вересня 19 години. Всі, хто зареєструється пізніше, повинні почати не раніше 30 вересня, також 19 години. Триватиме подія до 18 жовтня. Підведення підсумків з 24 жовтня по 8 листопада. В цілому ж це простий івент для стрімера, вам достатньо настрімити з загальною кількістю 15 годин протягом майже 3 тижнів. Цього буде достатньо для того, щоб отримати ваші винагороди. Головне все виконати за інструкцією, яка буде, як я вже сказав, в закріпленому коментарі. Але не тільки стрімерів чекають подарунки. Глядачі вони чекають на твічі також. За перегляд 2 годин стріму можна отримати 20 тисяч мори, святе масло, чарівну руду підсилення, досвід героя та 50 примогемів. Зачасту, до речі, було 30. На цей раз це, мабуть, до дня народження підняли майже вдвічі. Тобто, запрошую всіх бажаючих на наші поточки на твічі, де ви зможете отримати ваші винагороди, а ще отримаєте багато цікавого спілкування і допомогу, якщо не розумієте, як підв'язати ваш обліковий запис до твіча. На сьогодні у нас все, як завжди. Чекаємо на вас у наших соціальних мережах. Посилання в описі. А тепер дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться відео з вашими друзями та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!